Гріх пияцтва – це гріх психологічний, гріх, який пов'язаний із душою, психікою, дуже серйозно. Всі гріхи, вони пов'язані з нашою душою, ми робимо їх тілом, вони у нас залишаються в душі, душевні гріхи відбуваються на тілі. Цей же ж гріх пияцтва, він тим тяжкий, що від нього породжується дуже серйозна залежність. Людина, навіть яка ходить в храм, приходить, буває, до причастя, до сповіді, буває, не може позбавитись цієї біди. Причина в тому, що немає глибокого покаяння в цьому, немає бажання. І, звісно, приходячи до чаші причастя, без бажання позбавитися, людина ще й в гріх собі причащається. А причастя у гріх може взагалі призвести ще до більших хвороб, і людина взагалі може померти ще й. Тому тим, хто страждає цим гріхом пияцтва, необхідно дійсно забажати покинути цю гріховну пристрасть. Тому як по виходу із тіла душа буде бажати цього самого алкоголя, а там вже цього не буде. Це буде нестерпна мука. Близьким потрібно молитись за свого родича, щоб він покинув цю згубну звичку, яка веде в адські глибини. Святі, які побували, да й не тільки святі, які побували на тому світі і вернулися, бачили, як тяжко відчувають ті муки саме душі алкоголіків, які вживали, зловживали алкоголь. Можна заказувати сорокоусти в різних монастирях, в різних храмах. Також служити молебни святому Воніфатію, а також перед іконою Неупиваєма чаша. Звісно, є медикаментозне лікування і нехтувати ним не потрібно, тому що лікар – це знаряддя Божого промислу. І таким образом, переконавши свого родича, що гріх пияцтва веде в ад, і він там залишиться назовсім, необхідно підготовлювати його до таїнства покаяння так, щоб він дійсно жалів за це, що він п'є і хоче покинути. Треба, щоб він переконався. І сам був в цьому переконаний. І тоді причащався во спасіння душі. І, звісно, з цим, щоб була і медична терапія.